Понад 10 тисяч доз вакцини від кору отримала Черкащина. Кампанію з імунізації розпочали в Україні, щоб зменшити ризики поширення хвороби. До початку навчального року планують вакцинувати дітей 1 та 6 років. Всього на Черкащині нащеплено майже 6 тисяч дошкільнят.
У нас в області розгорнуто 306 пунктів щеплень, 14 центрів масової вакцинації, 14 мобільних бригад. Вакцина проти кору і паротиту, і краснухи завезена в області у кількості 10 300 доз. За потреби вона буде доставлена додатково.
Лікар застерігає, останній спалах кору був 5 років тому. Хвороба циклічна, тому цього року в країні очікують новий спалах. Щоб запобігти збільшенню захворюваності, потрібно вакцинувати щонайменше 95% населення, розповідає лікар. Небезпека хвороби в ускладненнях.
Отит, запалення легень, інші ускладнення. Ну, а поза цим вона має і більш віддалені негативні ефекти на зразок підгострого склерозуючого паненцефаліта. Це смертельна недуга. Статистично доведено, що кожна одна із тисячі людей, які захворіли на кір, мають отаке ускладнення, яке завершується летально. Ліків на сьогоднішній день від цієї недуги не існує.